Вітаю, друзі! Канал Вторинний. І сьогодні в нас знову освітнє відео, як продавати на європейських маркетплейсах. В минулому відосі ми говорили про eBay. Відосик, я бачив, вам зайшов, куча лайків, куча коментарів. Є потреба зняти продовження по eBay, але сьогодні в нас інша тема. Як продавати на європейських маркетплейсах, таких як Vinted, Vestiaire і Depop. Погнали! Для більшості це відео буде корисне тим, хто знаходиться десь за кордоном, в кого є доступ до всіх цих маркетплейсів, бо не з усіма можна працювати з України. Але я знаю, що в нас люди доволі-доволі такі розумні, смишльонні, типа продвинуті, мають якихось знайомих, мають родичів, там братів, сестрів, не знаю там кого, хто знаходиться десь за кордоном, в Польщі, Словенія, Словаччина, Англія, Німеччина, куча наших людей, що навіть якщо ви знаходитесь не за кордоном, в теорії можете продавати так само на тих маркетплейсах. Ну, головне бажання, там вже є різні схеми, там відправляти, ну, головне бажання. Тому, думаю, це відео буде корисне і для тих, хто в Україні, і для тих, хто десь знаходиться за кордоном. Погнали! В цьому відео я буду розказувати, що конкретно можна продавати на цих маркетплейсах, на кожному з них конкретно буду ділитися якимись своїми секретами, тайнами, лайфхаками, ну і тому подібним. Я займаюся продажами на них вже майже 3 роки. Є такий досвід, є що вам розказати, є чим поділитися. Тому перед початком цього відео я попрошу вас підписатись, поставити лайк. Це мотивує мене знімати ось такий контент, барахольний контент, секонд-хенд контент, різний контент. Коротше, це мотивує мене розвивати та продвигати цей канал далі. Буду вдячний. І почнемо, напевно, з мого найулюбленішого маркетплейса останнім часом, так неочікувано навіть для мене. Це така темна конячка, про яку, в принципі, знають багато, але й не всі. А говорю я, звісно, про Depop. Depop – це реально крутий маркетплейс, на якому можна продавати одяг. Неочікувано для мене, я сам почав на Depop торгувати відносно недавно, десь з минулого зими, ну десь рік, і в мене за рік більше 100 продажів. І знаєте, це в останнім часом ця платформа прям бустить мої продажі. В мене на eBay, Vestiaire там десь не йде, а на Depop прям останнім часом дуже і дуже пре. Не знаю, як так, але хочу розказати, що б я рекомендував продавати на цій платформі. Ця платформа класна для продажу одягу, на мою думку. Дивіться, розказую все на мою думку і весь ділюся своїм особистим досвідом.
Одяг продається реально класно. Взуття, аксесуари теж там продаються, якісь там сумки, все це продається, але по моїм спостереженням продається набагато гірше, ніж на інших маркетплейсах. А одяг прям класно летить, і одяг різний продається. Це може бути аутдор, в мене є скупка, вторинний купує, посилання залишу під відосом. Хто має якусь жирну аутдорну шмоточку і хоче швидесенько продати, можете запропонувати мені. І там продається непогано цей аутдорчик, непогано, прям я б сказав. І також там продається luxury, якийсь сегмент, всякі Stone Island, CP Company, ну такі більш потяжліші, як кажуть, важчі, більш <laughs> важчі бренди, гарно теж продаються. Кархартики там улітають прям дуже швиденько. І прикол цей, от великий плюс цього Depop, що там продаються навіть no-name бренди, класно продаються, але якщо це якісні речі, то може продатися якийсь крутий вінтажний шерстяний світерочок, якщо ви зробите реально гарні фотографії, ну ви знаєте, що я вже казав це у відосі про eBay, що фотографія – це прям двигун вашого продажу, вашого прогресу, фотографія. 90% залежить від якості фото. Фото має бути вивозити. Я хочу сказати, що якщо ви маєте якусь класну вінтажну річ, як я казав, вінтажний світерочок, якийсь навіть no-name бренд, реально класний, він зробите гарні фото, він пройде, продасться. Шкіряні курточки я для себе недавно відкрив, особливо на Depop, прям летять дуже круто шкіряні курточки. Чоловічі з нормальною посадочкою, ну не довгі такі пальта, плащ, а саме такі косухи, як в народі кажуть, бомбари різні шкіряні. No-name бренди, головне, щоб це була real leather, ну, реальна справжня шкіра, і якісні фотки прям продаються прям класно. Навіть якийсь workwear, типа Carhartt, ну Carhartt само собою продається, він скрізь продається, особливо вінтажний. А no-name бренди є по типу Carhartt, Ralph Lauren, там ось такі теж роблять типа workwear, ці всякі Harrington, і no-name бренди там теж, я так брав навіть інколи чисто на барахолці попробувати. І десь там на Vinted він не піде, бо там чомусь не йде. А от на Depopчику зробиш там, і воно піде гарно. Так що можете пробувати. Ще плюс цієї платформи в тому, що прям є люди, які за неї шарять, і там такі збираються покупці, ось як я казав, що можна їм продати їм саме ці кожанки, шкіряні куртки, якісь прикольні такі речі. Y2K стиль, знаєте, хто знає ці всякі такі вінтажні прикольні речі з 2000-х, там найчики, якісь костюмчики улітають гарно. Ну, прям у цієї платформи велика база покупців, і там класно продавати. Там плюс є така фішка, як підписники.
Вони, в принципі, є і на інших маркетплейсах, але чомусь саме тут в мене вони прям нормально так набивають. У мене 100 плюс там продажів і десь в районі 60 підписників, фоловерів. Ну, це небагато. Я просто дивлюсь на інші магазини, в них там по тисячі, хто вже давно торгує на Depop, і прям по тисячі навіть підписників. Це класно, бо це прям людям прилітають сповіщення, коли ви там щось публікуєте, це прям бустить ваші продажі, бо навіть у мене є люди, у мене 60 підписників, і в мене є і на Vinted підписники, ну вони там чомусь так не працює. У мене є такі люди, що купляли речі по 2-3 рази, бо вони бачать, що в мене є конкретні бренди, які я торгую, конкретний напрямок, і що в мене, значить, ще щось буде. Так що там от це теж великий плюс. До плюсів можна занести легка форма відправочки, там просто як на eBay, просто генеруєте QR-кодик, йдете собі на PickPoint, вибираєте, ну, яка вам доставка ближче, скануєте, все там собі друкуєте лейбу, нема всяких лишніх проблем, як на наступному маркетплейсі, про який ми чуть-чуть пізніше поговоримо. Там з доставочкою теж все ну, класно. Мені ця платформа подобається, і я ж кажу, останнім часом на ній продаю найбільше. І я сам здивований, хоча в мене eBay був прям раніше такий фаворит, а зараз Depop вивозить. Ну, раджу звернути увагу, хто, ну, з Depop ще не знайомий, хто не стикався. Поговоримо про мінуси Depop. Теж є мінуси. Перший мінус – це комісія. Комісія там, в принципі, є, і вона не маленька, десь з соточки, якщо ви продали там за 100, я не знаю, там 100 євро чи фунтів, десь в мене в районі 5 фунтів десь комісія. Якщо дорожче, в районі 200, то там вже комісія десь 20 фунтів. Така немаленька комісія, в принципі, ну це не сама найвища комісія серед маркетплейсів, бо є маркетплейс, про який ми поговоримо трошки пізніше, Vestiaire, там комісія кінська. Ну, комісія є, але терпимо. Якщо ви продаєте якийсь такий товар в районі 50-100 фунтів, там 2-3 фунта, в принципі, таке ще можна потерпіти. Якщо вище 200, там вже, ж кажу, трошечки така вона кінська. Це мінус раз. Другий мінус – це у нас повернення. Там дуже проблемно робити ці повернення. Повернення там теж мінус. Важкувато робити повернення, я стараюся робити заміри, як я вам розказував у відосах про eBay. Робіть заміри, робіть якісні фото, робіть фото дефектів, опис, і повернення будуть мінімалізовані. Там з цим проблема. І проблема ще така, воно трошки дубова, бо зв'язок там з техпідтримкою, ну, саме платформи, через електронну пошту, і воно так трошечки таке застаріле, теж не зовсім зручно, але ну, це теж такий маленький мінус, щоб я сказав. Ще одним мінусом можна назвати, що там всього можна додати 8 фотографій. 8 фотографій – це доволі таки мало. Особисто я роблю прям, якщо Не обмежують там на eBay там до 20 чи скільки, я не пам'ятаю, можна додати. Я 15 фотографій роблю там на курточку, там головна, там бокова, там звідти, бірочки, все заміри, розмірна бірка, якісь там дефекти. Ну там 8 фотографій можна додати на Depop, і це реально мало. Мені приходиться, щоб зробити заміри, то мені приходиться робити оце колаж, знаєте, там 4 картинки в одну там, і додати її. Ну, трошки маловато, це теж мінус. І ще конкретний мінус, що мені не подобається в цій платформі, що там не можна додати фото в повідомлення. Там можна тільки, якщо тебе покупець щось питає, там, наприклад, як ця курточка виглядає на тілі, ти не можеш йому скинути фотку там повідомлення, бо, не знаю, напевно, техніка безпеки чи що. Класна платформа, хто не працював, друзі, зверніть на неї увагу, в неї великий потенціал, велика клієнтська база, ви можете там продавати, в принципі, абсолютно все. Наступна платформа, яку я використовую як одну з основних, це не прям основна, але вона в мене як додаткова, це Vestiaire. Vestiaire Collective, хто знає, це прям міжнародна теж платформа, вона є в багатьох країнах. Що на ній продавати? Я б рекомендував саме на цій платформі продавати більше luxury сегменту, якщо у вас таке є. Що я маю на увазі luxury? Це не тільки Gucci, Prada, Balenciaga, це всякі Stone Island, всякі CP Company, речі, Yves Saint Laurent, там Ralph Lauren, ну, дорожчі бренди. Я б не радив там продавати якісь The North Face, там Berghaus, хоча я там Patagonia навіть продавав курточки, і The North Face жилетки продавав. Ну там гірше воно йде, по моїм спостереженням особистим, ніж якісь стончики, сіпішки, там прям дуже хорошо улітають, туди заходять люди з грошима, вони знають, що вони хочуть. Там плюс великий, я ж кажу, що це один з великих плюсів, що там дуже класно йде luxury сегмент. Всякі сумки luxury, ці луїшки, ну ви поняли, і саме оцей сегмент luxury, преміум stuff дуже класно там продається. Маю там десь в районі 40 продаж, можливо трошки менше, це не основна платформа, я вигружаю як додатково дублюю оголошення, там ось мої стони, там сіпішки і тому подібне. В основному в мене по продажах там стони CP. Барбур там ще продавав, декілька барбурів продавав, ну такі більш дорожчі бренди. Аудори, якісь дешеві футболки, <laughs> та, нема сенсу лізти туди. Єдиний плюс цієї платформи, що я можу віднести до плюсів, бо мінусів більше, ніж плюсів, але я все рівно використовую цю платформу, що ну, от luxury гарно йде, бо там буває на інших так не піде за такий прайс, а от там піде, заходять люди з великими грошима. І там, в принципі, ще можна плюс сказати, що не дуже так стараються збивати, прям рідко офери приходять, менш частенько, що там висить, висить якась річ, висить, висить, а потім хоп, і full оплата. Класна платформа для luxury сегменту. Це єдиний плюс, що я можу сказати, а по мінусах, а мінусів дуже багато.
Перший мінус, це, напевно, саме бісяче мене, це оголошення. Там дуже важко створювати оголошення. Не то, що важко, ти витрачаєш забагато часу для оголошення. Якщо ви маєте там, вам треба 5-10 оголошень опублікувати, це просто, я не знаю, там скільки треба сидіти. Проблема в тому, що там є, зараз я вставлю, що всі фронтові фотки, воно обрізає, виходить, background фон. Задній фон обрізає платформа, там генерує, воно типу обробляє, що виходить ваша річ на першій фотографії без фона. І воно інколи, от я поначалу викидав, я не міг розуміти, чого в мене не проходить оголошення. Я викидаю, хоп, проходить там час, ну не час, день навіть проходить, і мені приходить повідомлення, що оголошення не проходить, щось там як проблеми. Я не міг зрозуміти, в чому проблеми, чого, типу, в мене оригінальний весь товар, чого воно не проходить. Потім до мене доперло, що воно фото не може кроп обрізати. Бо я фоткаю на полотні, під світло, як я вам кажу, велике якісне фото, і воно не може система його обрізати нормально, і багато часу на це обходить, і воно часто ваші оголошення відкликає. Якби. Що потрібно робити? Це вже до мене з досвідом дійшло, я просто в редакторі повністю обрізаю края, тільки лишаю фотографію, ось, не знаю, зараз вставлю, вам покажу, просто по всіх краях, щоб їм платформі було легше потім різати. Не було з такої фотографії, зараз покажу, роблю ось таку. З великого розширення роблю таку маленьку фотографію, і воно прям допомагає, воно швидше обробляє прям фоточки. Там оголошення десь публікується від 5 хвилин до прям доби може оброблятись ваша фотографія. Це прям бісяча така платформа, саме більше мене це бісить в ній. Оце з цими фотографіями, що воно не завжди проходить. Раз. Другий мінус – це shipping, доставка. Там дуже дубова доставка дерев'яна, я ж кажу. Ви, ну, в основному це інтернаціональна платформа, ви будете відправляти в різні країни, якщо ви там будете торгувати, якщо хочете торгувати. І там, щоб це відправити, це єдина платформа, ну, крім Grailed, ще така сама одна дубова, на мою думку. Єдина платформа, в якій, щоб відправити, оце не QR-код отримуєш на електронну почту, а отримуєш поштову етикетку. І це прям теж так трохи бісяче, бо потрібно брати флешку, скидати на флешку ту поштову етикетку і ти десь шукати принтер. Не всіх є принтер вдома, в мене немає, він мені не потрібен. Заради Vestiaire я не хотів його купляти. І де ж там я йду в бібліотеку, <laughs> друкую ту поштову етикетку, клею її на скотч і відправляю. Це прям теж воно таке бісяче, там, особливо, якщо в мені десь більшість продажів проходить в мене десь на вихідних, і особливо, якщо мені там приходить воно десь на вихідних, воно закрита, та бібліотека, воно таке бісяча платформа, от з цими поштовою етикеткою, що не можна піти там просто, навіть на тих пікпоінтах, де можна роздрукувати через QR-код, треба все рівно йти видруковувати цю фізичну таку етикетку. Це прям теж жирний такий прям мінус. Через це я і не люблю платформу. І третій, найголовніший, один, напевно, на мою думку, мінус, це прям мінус, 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 це комісія. Комісія просто космічна. Що для покупця, що для продавця. Я не знаю взагалі, хто там купляється. Ну, в мене купляють, ну і люди продають там. Якщо інші платформи, комісія дуже велика. Якщо там, ну не знаю, там до 100 фунтів, якщо ви продаєте річ, то комісія може складати, ну якщо в районі 100, то там десь 10-15 фунтів. Ну, у вас, можливо, інша валюта. Якщо там нижче, так, нижче 60 фунтів, 50, так само десь 10-15. Якщо свише 200, то там до 40 фунтів може доходить комісія, просто космічна. І це не остаточна ціна. Якщо ти публікуєш там за ціну, воно тобі показує. Ти публікуєш за 100, воно тобі показує, ви отримуєте 85. А ціна насправді буде 120 для покупця з комісіями, страховками, ну там прям космічна комісія. Там немає сенсу продавати, друзі, дешеві речі, дешевше 50 фунтів, 50 євро, нема сенсу взагалі продавати. Я колись хотів продати там футболочку Yves Saint Laurent, я за неї хотів 30 фунтів, скільки я там викинув, і мені комісія показала, що я отримую, якщо продам її за 30, чи отримую чи 14, чи 15 фунтів чистим, прям в половину, там нижче 30 фунтів, ну це luxury платформа, там, напевно, не для такого предназначена, нема сенсу взагалі туди заходити. Прям я б рекомендував все рівно вам би дублювати оголошення, якщо ви продаєте на всіх маркетплейсах, додати цей маркетплейс. І час від часу, як в мене там не йде, тут буває такі хоп, і пішло. Ну, така платформа на любителя, але, друзі, якщо є можливість, не лінуйтесь, дублюйте оголошення і буде вам щастя. І так, третя, напевно, сама базова, сама популярна платформа – це Vinted. За нього багато хто чув. Хто не знає, хто з України, це можна провести таку аналогію. В Україні є шафа. Ну, це прям не мега популярна. Ну, це можна провести таку аналогію, що Vinted це не OLX, це більше як шафа. Хоча там зараз додали електроніку. От електроніку теж можна торгувати. Поговоримо про плюси Vinted. Плюси. Це, напевно, найпопулярніша платформа для продажів. Якщо вийти за eBay, от серед цих маркетплейсів, вона сама популярна для продажів, для покупок. Там продають професійні типи, такі заряжені, які мають там поставки, товари, прям, ну, по тисячі плюс продаж там на аккаунті в них. І так само там продають якісь домогосподарки, якісь мами, які продають дитячі речі, і все там успішно продається. Плюс, що дуже і дуже багато покупців, ну і продавців. Це великий жирний плюс, там, напевно, саме вона популярна. Другий плюс, це прям мені дуже подобається, там є баланс. Ти продав річ, гроші приходять тобі на баланс, ти можеш ті гроші собі Ну, збирати там до якоїсь тисячі, і коли тобі зручно, вивести. Не так, як на Depop автоматично тобі приходять на карточку, там є баланс, але він автоматично потім приходить. І ти можеш собі вивести, це дуже зручно, якщо ти ФОП, якщо ти ведеш якусь звітність, це класно. Ти собі вивів там якусь суму велику, хоп, там місяць ти собі записав і тобі класно. Також ти можеш за цей баланс купляти в інших продавців якісь речі, це теж круто, мені це дуже подобається, оцей баланс. Третій плюс, там нема комісії для продавця. Взагалі, ти продав за 100, ти отримаєш 100. Це класно. Не як на Vestiaire, не як на Depop. Дуже класно. Четвертий плюсик у нас – це доставка. Абсолютно вся доставка, яка доступна в вашій країні, починаючи, я говорю звідси за Великобританію, це від InPost, Hermes Evri, хто знає, там Yodel і Royal Mail, там DPD, абсолютно вся доставка і все через QR-код, не треба як на Vestiaire йти, там друкувати цю фізичну етикетку, там через цей принтер, через QR-код в Пікпойнті, в найближчому магазині, там, не знаю, там ви можете собі відправляти свої посилки і чи через пачкомат то InPost. Взагалі, прям дуже-дуже класно. Це прям теж дуже жирний плюс, на мою думку. Але є і мінуси. Давайте поговоримо про мінуси. Один з мінусів, це він виходить з плюсів, що це одна з самих популярних платформ для продажів. Це і плюс, і мінус, тому що мінус, що там дуже-дуже багато скаму, так сказати, багато кидалово, багато всяких шахраїв. І ви можете попасти на шахрая як і покупець, і як і продавець. Там дуже багато різних схем. Я сам потрапляв на такі схеми. Треба бути обережним. І як продавець можете ви відправити річ, а людина буде вам доказувати, що прийшла пуста коробка, прийшли пакет чи пустий пакет. Мені так підписники вже не один раз писали, там поможи, відправив там якесь взуття, писав, був, пам'ятаю, недавно, нещодавно підписник, відправив там якесь там футбольне взуття і дороге, я не шарю за футбольне взуття, якісь там найчики. І прям людина доказувала, що йому нічого не прийшло, там пуста коробка, і я допоміг людині, як там правильно уладнати це питаннячко. І в мене самому було таке, що люди писали, нічого не отримав. Ну, коротше, дуже багато скаму, треба бути обережним. До речі, забув сказати, що на цій платформі продавати. На цій платформі продається як одяг, як і взуття, як і аксесуари. Абсолютно все можна продавати. Ну, не як на Depop, там, не як на Vestiaire, що одяг там. Тут все абсолютно продається, навіть електроніку підвезли недавно. Так, наступний мінус — це у нас модерація. Прям такий жирненький мінус. Там дуже люблять банити. Не люблять, ну дуже частенько можна отримати бан ні за що. Особливо, якщо ви продаєте якийсь luxury сегмент, там Prada, Gucci, ви тільки грузите оголошення, воно кидає вас в перевірку, та перевірка може йти й добу, і дві, і може забанити ваш аккаунт відразу, щоб ви потім надали додаткові фото, Підтвердили оригінальність, якийсь чек. І в мене була ситуація, що я був Gucci кросовки взяв на барахолці, вони були оригінальні, вони все пробивались там, ну, це були 100% оригінал. Я тільки опублікував, мене зразу кидає в бан. Мені пишуть: надайте коробку, підтвердіть автентичність, надайте чек, звідки воно в мене. І воно, плюс платформа популярна, і вони перегружена, дуже багато запитів, і вони можуть тобі надсилати одне повідомлення за добу, там, відповідати потім на наступну добу, може тягнутися це прям тиждень. І в цей час ваш аккаунт може бути забанений, заблокований, поки не пройде це розслідування, ви не доведете свою вину чи не вину, ви не доведете свою автентичність того товару. У мене вже так було і не раз, і на оригінальний товар кидали. Особисто я втратив аккаунт на Vinted, мене заблокували. Я був тоді трошечки ще недосвідчений. Якби я зараз мене так само заблокували з цими знаннями, які в мене є, я знаю, що я б свій аккаунт повернув і я б довів би свою правоту. На той момент я тільки починав, і так сталося, що в мене заблокували аккаунт. І це трошечки проблема, бо треба бути доволі обережними на всіх маркетплейсах. Я дам вам таку пораду, що вам до кожного вашого аккаунту потрібно відноситися, якщо він у вас один єдиний. Все. Особливо, якщо ви хочете на нього гроші виводити, підв'язав свою карточку без права на помилку, там з палю, з ще з чимось там, мультиаккаунти, друзі. Хто знає, що це таке, лучше не робіть там декілька аккаунтів на себе, на своє ім'я, там 2-3. Це прям погано закінчиться для вас. Якщо хочете декілька аккаунтів, робіть на родичів, знайомих, близьких. Є свої схеми, в мене є знання, в мене є вже досвід, як і робити мультиаккаунт, як правильно реєструватися, як продавати, як правильно вирішувати спори з підтримкою. Це приходить з досвідом. Якщо потрібно, можливо, зроблю відос, ви дайте знати, я прям можу все по полочках розказати про підтримку, про мультиаккаунти, все це можна розказати, є чим поділитись, друзі. Це такий мінус, що можуть забанити, ви можете втратити свій аккаунт. Це навіть ні за що. Якщо ви, друзі, хочете продавати на цих маркетплейсах, на оцих Vestiaire, Depop, Vinted, плюс eBay, Grailed я зроблю окремий відос, там хватить інформації на цілий відос про одну платформу. Я рекомендую вам робити, абсолютно дублювати оголошення на кожну з платформ. Можна з одними тими самими фотографіями, той самий опис, але дублюйте, щось іде хорошо на Depop, щось іде на Vinted, щось на eBay, щось на Vestiaire. Не лінуйтеся робити, і вас повинно піти. Це така вступна інформація, ознайомча інформація. Я вам розказав про плюси, мінуси, без всякої конкретики, як зареєструватися, як підв'язати. Це такі елементарні більш питання. Якщо буде потреба, я зніму відос окремо. Будь ласка, залишайте якісь питання, коментарі. Я планую зняти другий випуск про eBay, бо там набігло скільки-скільки коментарів і потрібно більш детальніше пояснити. Якщо у вас є якісь питання чи про Vinted, Depop, Vestiaire чи eBay, залишайте, будь ласка, їх під цим відосом. І я думаю, в наступному відосі про eBay, про продажі я вам дам відповідь на них. Це був канал Вторинний. Дякую всім, хто додивився. Дякую всім, хто хоче продавати. Друзі, продавайте. До зустрічі!